Знаєте, що буде? Буде розсольник. Розсольник Катюша готую дуже рідко, так що от саме час приготувати. Відправляємо м'яско, збираємо пенку, жирочок зайвий і будемо смажити зажарку. Відправляємо цибулю. Сейчас натираємо терку. <laughs> Натираємо моркву. Відправляємо моркву. Получаємо рану, бинтуємо палець. <laughs> Рецепт. Жарки я відправляю томати. Відправляємо томати. До розсольника трохи додаємо томатів. Ви додаєте чи ні? І зелений борщ я варю, теж додаю томати трошки. Довела за смаком і сюди відправляємо картоплю. І до нашої зажарочки відправляю огірочки. Що ми з вами робили. Муки смачні. Огірочками замішу. Я огірочки ложу в зажарочку. Ось сразу до рассольника в кастрюлю. Відправляємо нашу зажарочку. До рассольника відправляю пару ложок риса. І проверяю, чи вистачає рису. Так от зараз провожу. Якщо рис попався, от на ложечки є, значить все, трошечки. А якщо багато, то вже нічого не зробиш. <laughs> Все. Рассольничок вже готов. Ось такий гарненький. І риса якраз, і огірочків якраз. Рассольник вже виключаю.